Шановні мешканці Лозівської громади, вчора, 1 березня, о 18:36 наше місто здригнулося від вибуху. Здійснили авіаудар по колишньому арсеналу, що не діє з 2008 року. Там вже давно немає ні боєприпасів, ані військових. Ніхто не постраждав. Комісійно обстежуємо сусідні будинки, де розбило вікна. Про масштаб наслідків додатково повідомимо. Вимушені були на півгодини зупинити котельні міста для безпеки лозівчан. Зараз теплопостачання подається стабільно, окрім кількох сусідніх будинків з місцем авіаудару. Запустимо, як остаточно перевіримо усі мережі. Готові тимчасово розселити жильців, якщо буде така необхідність. Лозівська міська рада вчора вперше засідала в онлайні. Частина депутатів доєдналася віддалено. Збільшили резервний фонд громади та статутний фонд Лозівської муніципальної аптеки, щоб оперативно реагувати на надзвичайні ситуації та допомагати людям. Продовжуємо приймати вимушено переміщених осіб, розселяємо та допомагаємо людям. Перевірив продуктові магазини у старостинських округах. Практично у всіх населених пунктах вчасно завозиться хліб. З іншими продуктами ситуація різниться. В одних магазинах забезпечили повні прилавки, в інших не вистачає деяких основних продуктів. Ціни суттєво не підвищувались. Асортимент магазину переважно залежить від того, наскільки сумлінно власники підходять до своєї справи. З підприємцями, у магазинах яких є дефіцит, поспілкувався окремо. На рівні громади теж працюємо для вирішення проблеми. У Лозову завозять борошно за довоєнними цінами, налагоджуємо власне виробництво круп та безкоштовно роздаємо молоко. Шановні мешканці Лозівської громади, фіксуємо інформаційні атаки у місцевих групах. Наголошую, офіційні джерела повідомлень – сайт Лозівської міської ради, телеграм-канал, моя сторінка у Фейсбуці, місцеві телерадіокомпанії. Кожен з нас може сьогодні допомагати, повідомляючи про підозрілих осіб, про антидержавні публікації, попіклувавшись про своїх сусідів. Паніка паралізує мозок та зменшує шанси на порятунок. Заспокойтеся та дійте, як радять рятувальники та місцева влада. Тримаємось, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!